Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні запечемо хребти лосося. Спочатку приготуємо соус. У мисочку сиплемо сухий мелений часник. Вливаємо до нього лимонний сік. Додаємо соєвий соус. Ретельно перемішуємо. Порізані хребти лосося кладемо у форму для запікання. Поливаємо зверху нашим соусом. Ставимо в духовку і запікаємо 10 хвилин при температурі 170 градусів. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!